І так, шановні глядачі, витягуємо рибину. Досить симпатично. Трепещеться. Показує свій характер.
Нордический.
Гарнюня.
Багорик, ну що? <laughs> Що, давай, багорик, берем руками.
Ні, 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 ніякого багоріка, береш руками.
По-мужски.
Кожен рибак повинен свою щуку витягнути сам. Красуня. Давай, давай. Не стісняємося. Звертаємося до неї, кажемо:
Дякуємо.
добра чарівна щучка. Бери вже за неї, а не за цей, за поводок.
Та подожди, що.
За поводок, ну, в принципі, вона гарнюня сидить. Красота.
Двушка? <laughs> Ну, полторашка.
Десь два, да. Два десь є.
Так, давай кука, наверное, зразу, щоб вона не.